Привіт, друзі! Сьогодні я готова відзвітуватися перед вами про нещодавно придбані мною парфуми, вірніше, про отримані в подарунок. Миколай мені передав із Польщі, він туди приходить раніше, ніж у Фінляндію. Ну, у Фінляндії взагалі немає Миколая, тут Йоулупуккі, тобто різдвяний дід в перекладі. Йоулу – це Різдво. Отже, я отримала в подарунок від своєї донечки, яка була Миколаєм для мене цього року, два нових парфуми. Це Pani Walewska classic та Tous More More Pink, більше-більше рожевого. І одразу, коли я розпаковувала, робила відео з розпаковкою, і коли я понюхала цей парфум, Pani Walewska classic, це синенька пляшечка, я, по-перше, дуже здивувалась, тому що я чула про нього, ну, багато про нього чула, що він ретро, і уявляла собі його інакше. Я уявляла собі його якимось таким, ну, можливо, схожим на опіум, на класичний опіум, не на Black Opium. А цей парфум видався мені дуже ніжним і дуже квітковим. І він мені одразу нагадав парфум, який я забула тоді, коли робила розпаковку. Я згадала, що він називається Femme, але сказала Грес. Але він нічого не Грес, а це від Rochas, це також французький бренд. Ось такий парфум Femme. І цей парфум я придбала, думаючи, що це той парфум, який колись був у мене моїм першим парфумом у моєму житті. Я навчалася, напевно, в 10-му, не напевно, а точно в 10 класі, і мене повезли до Києва на ознайомлення із великим містом. Жила я в маленькому райцентрі Черкаської області. В Київ приїхала ознайомлюватися із університетом, в який планувала вступати, ну і взагалі із Києвом. І там були добрі люди, <laughs> які мене прийняли, в яких ми ночували. І мені подарували невеличкий такий малесенький флакончик французьких парфумів. Дуже наголошувалося при цьому, що це справжні французькі парфуми. І той запах на той момент був настільки для мене французьким, настільки вишуканим, настільки не схожим ні на що інше, що я мала змогу тестувати до цього, що в мене Ну, ніякого сумніву не виникло, що це французькі парфуми, і взагалі цей запах закарбувався мені ніби як завжди, назавжди, із тим уявленням, що ось так мають пахнути справжні французькі парфуми. Чим цей запах, що це був за запах? Я його описати не можу. Це пахло французькими духами, нічим із життя, ніякий запах із життя цей запах не нагадував. Ну, як часто буває у класичних французьких парфумах, так взагалі у класичних парфумах. Я думаю, що це були шипрові парфуми. Уже зараз дуже так тьмяно я їх пам'ятаю, але я сподівалася, що це ось і є ці парфуми. І я сподівалася, що коли я їх куплю, коли я їх вдихну, то я впізнаю цей запах. Проте я не впевнена, що це парфуми ті, які тоді мені подарували. Пам'ятаю тільки, що це була малесенька пляшечка, і там було кружево чи на паперовій цій коробочці, скоріше за все на паперовій, чи на пляшечці, ну, скоріше за все на паперовій коробочці. І чому я вирішила, що ці парфуми є тими парфумами, тому що, дивлячись в інтернеті картинки, я бачила, що маленька пляшечка, і, здається, ще в попередніх випусках, має кружевце ось таке чорне. Ну, кілька слів про ці парфуми скажу. Загалом, ці парфуми були створені давно, але вони були перевипущені у, здається, 2014-му. Ось я зараз відкриваю. Так, Rochas, 2014 рік. Є і інша версія, напевно, вона ще продається, по-моєму, 76-го року, але я можу помилятися. І чим це пахне? Давайте нанесемо його на ручку. Ну, це пахне також французькими духами. Це шипр, це спеції. Тут у нотах вказаний кумін. Я не знаю, кумін – це тмин, кмін, кмин, чи це щось інше мається на увазі. Ой, парфуми дуже сильні, дуже потужні. Вони одразу нападають на вас, коли ви їх розпилюєте. Коли я дивилася відео про ці парфуми перед тим, як я їх придбала, то багато блогерів казали, що це найкращий парфум, який може бути. Ну і справді цей парфум дуже гарний, я з цим не можу посперечатися.
Читаю ноти. Верхні ноти: кумін, бергамот, перець, слива, рожеве дерево, rosewood, рожеве дерево чи розове дерево, як воно там правильно перекладається. Середні ноти: травнева троянда, жасмин, гвоздика як спеція, ірис, базові ноти: дубовий мох, ваніль, бензоїн та пачулі. Як бачимо, багато таких нот, які роблять аромат, чи які презентують нам аромат як шипровий. Якщо хтось не знає, що таке шипровий аромат, можливо, так як я раніше ось не знала, що таке шипровий аромат, і в мене пішло багато часу на з'ясування. І я передивилась купу відео про те, що таке шипровий аромат. І багато блогерів казало, що ну, це такий аромат, який шиприть. <laughs> Та й що значить шиприть, думала я. Отже, що таке шипровий аромат? Якщо дивитись на піраміду, то це той аромат, як кажуть, у якому є дубовий мох, пачулі чи сосна. Але може таке бути, що й немає цих інгредієнтів в нотах, вони, вірніше, нот таких немає, в нотах не вказані ці елементи. А аромат все одно шипровий. Який аромат називають шипровим? А той аромат, який шиприть, <laughs> скажу я. Що таке шиприть? Це такий аромат, який відчувається текстурним. Тобто відчувається, що він такий шершавий, шерсткий. Тобто він відчувається не тільки як запах, а і як от він відчувається всією слизовою оболонкою. Він відчувається як щось шерстке, як от листочок, наприклад, кропиви із такими тоненькими ось цими ворсинками, як отаке щось ворсинчасте. Тобто це не гладка текстура, а це ось таке щось, що має текстуру. І це ось, власне, цей аромат і є. Чому він мені нагадав, чому мені Pani Walewska нагадав його? Ну, тому що вони схожі. Але коли ми відкриємо ноти, то в нотах тут дуже мало, дуже мало співпадінь. І, чесно кажучи, якщо їх паралельно тестувати, то вони не такі вже й схожі. Вони схожі тільки тим, що вони обидва класичні, в обох є квітковий аспект. Але Pani Walewska – це альдегіди та квіти. Альдегіди та квіти. Ну от він реально пахне квітами. Тоді, як я перший раз його вдихнула, я сказала, що ну це квітковий запах. І це мене було здивувало. А уже ось у Femme тут ми чуємо такий Такий потужний стержень цієї старої класичної парфумерної французької, мабуть, французької школи. Тому що це от тут ми, коли нюхаємо, кажемо, пахне квітами, а тут, коли нюхаємо, кажемо, пахне духами. Нічим конкретно не пахне, пахне духами. Але коли я давала паралельно понюхати стороннім людям, то мені казали, що дуже-дуже схожі, просто Pani Walewska легший, м'якший, а Femme більш міцний. Тобто є щось у них все-таки спільне. Ну і як ми з вами вже <laughs> дійшли згоди, що це спільне, це ось це звучання старої класичної школи. Обидва цих аромати можна віднести до ретро. Якщо ви не любите ретро, то вони, скоріше за все, не для вас. Хоча тестувати варто все для того, щоб якраз визначити своє ставлення до того чи іншого напрямку. Мені подобаються обидва цих аромати, обидва я буду носити. А в Pani Walewska мені ще дуже подобається, що тут, дорогі друзі, є на коробочці текст українською мовою. І тут написано: «Парфуми Pani Walewska classic. Виняткова французька композиція з нотою жасмину, конвалії, гальбануму і гіацинти. Схвалено дерматологами». І ось я хочу сказати, що тут дуже чути гальбанум. Дуже чути гальбаном. Що таке гальбанум? Це така якась рослина на великому стеблі, велика така парасолька, квітка-парасолька. І він пахне, цей гальбаном, він може там різні аспекти давати, але, зокрема, він дає такий аспект ядучої зелені. Для мене це ядуча зелень. Може, для когось це просто зелень, а для мене вона така ядуча, трохи гіркувата зелень. І тут таке є. І це я була сплутала із гвоздикою, коли я його вперше тільки нюхала з гвоздикою квіткою. Але ми знаємо всі, що таке ноти. І тим більше, знаєте, я тут трохи пошарилася по сайтах парфумерних, там, де піраміди прописують. І скрізь абсолютно різні піраміди. Тут кінців не виведеш із цими пірамідами. Ну і ми всі знаємо, що піраміди – це не інгредієнти ароматів, це не те, що додали, там, не додали туди листочки цього гальбануму. Піраміди – це те, що люди, які створювали аромат, які продають цей аромат, ну, як кажуть, умовно кажучи, маркетологи, рекомендують нам розслухати, розчути у цьому ароматі. Зараз уже, коли я кілька разів протестувала паралельно, зараз вже мені вони зовсім не схожі.
Femme такий гострий. Тут дуже чути спецієвість, дуже чути ось цей кмин чи кумин. Я не знаю, ще не дослідила, яка різниця між кмином та кумином і чи вона взагалі є. А Pani Walewska звучить ніжно. Такий мелкі альдегіди і квіточки. Обоє достойні аромати. Хто любить особливо класичну школу, то рекомендую. І наступний аромат, який я отримала у подарунок від Святого Миколая, якого звати Ріта. Ось такий гарнюсінький флакончик рожевий від іспанського бренду Прикрас Tous. Цей аромат одразу ж мені видався квітково свіжим. А давайте подивимося, як його описують на сайті парфуму. Для жінок випущений 23-го року, солодко-квітковий. А ну, послухаємо вимову. Ой, дуже тихо в мене не дає, і я її не чую. More more pink, немає тут нічого дивного в цій вимові. Отже, солодко-квітковий аромат. Солодкий, квітковий, свіжий, фруктовий і гурман хтось написав. Ну і так, моя донька сказала, що він їй солодкий. От, а мені він зовсім не солодкий. В нотах тут бергамот, груша, рожевий перець. Ось ця солодкість тут, якщо і є, то вона, знаєте, така квітково-фруктова. І фруктова не кисла, а грушева. Ой, грушу тут чути дуже добре. Так, тут чути дуже добре солодку грушу. Рожевий перець, рожева і гуаву тут чути. Гуава в середніх нотах і орхідея. Не знаю, що вони. Напевно, я думаю, що коли пишуть орхідея, вкладають оце такий зміст, такий вишуканий квітковий ніжний запах якийсь умовний, бо чим пахне орхідея? Та ще й рожева. Бурштин, коричневий цукор, мускус. Бачите, тут є й коричневий цукор. Мускус добре чути. Коричневий цукор я не чую зовсім. Я тут чую гуаву, грушу, квіти, які уособлює в собі рожева орхідея, і мускус. Гарно чути мускус в базі. Гарний парфум, не дуже довго він звучить. Ну і це не є вадою чи недоліком парфумів, на мою думку, на різні випадки можуть згодитися різні парфуми. І ті, які звучать довго, і ті, які потрібно поновлювати. Але, крім усього, він ще ж і не відстояний, він нещодавно тільки був відкритий. Дуже гарненький флакончик, такий дівчачий. Ці парфуми можна дарувати сміливо в подарунок, особливо молодим дівчатам підійдуть, хоча підійдуть всім.
І цей парфум, коли я його тільки відкрила, нагадав мені ось такі парфуми від Yves Saint Laurent Mon Paris. Скажу одразу, вони зовсім не схожі, <laughs> насправді. По пам'яті мені здавалося, що нагадують. Не знаю, чим вони мені нагадали. Можливо, аспектом фруктовим. В нотах взагалі нічого спільного немає. Ну, можливо, мускус. Так, тут теж є у Mon Paris білий мускус у базі. А крім цього, в базі у Mon Paris є пачулі та амброксан. І пачулі тут дуже сильні. Тут пачулі дуже сильні, і вони тут не підвальні, не зелені, вони тут просто суцільний шипр. Навіть коли сам аромат уже вивітрюється, звучить довго, і цей аромат дуже потужний. У мене в туалетній воді. Навіть коли сам аромат вивітрюється, залишається ось такий сухий, шерсткий, шершавий запах. Вірніше, не запах, а таке відчуття, як прямо по шкірі проводити ніби ось цим якимось листочком, таким шерстким, шершавим. Ну, може, не кропиви, бо кропива жалить. Це не жалить, але це колить так, такими багатьма малесенькими ворсинками. Цей аромат вважають, яким його вважають, флоральним теж тут написали, квітковий, фруктовий, солодкий, свіжий, синтетичний. І тут у нас у верхніх нотах малина, бергамот та ожина. Ожина тут є, бо тут є таке, знаєте, ожина вона не кисла, в ній немає такої кислоти, в ній вона терпка, але не кисла. І тут ось є така терпкість. Ноти серця дурман, квітка дурману, очевидно, жасмин абсолют, флер д'оранж та півонія. Ну, і як я сказала, в базі пачулі, білий мускус та амброксан. Ну, можна тут всі ці ноти розшукувати, напевно, вони є. Загалом аромат дуже красивий, от дуже красивий. Але у мене із цим ароматом виникла проблемочка. На жаль, я його не переношу. В мене він настільки мені шипровий і якогось такого штибу цей шипр, що він реально дере мені в горлі. Просто майже алергійна реакція в мене виникає. Я починаю кашляти, і мені постійно от кігтями, <laughs> кошачими кігтями дере в горлі. На жаль, я чую його красу, я чую його таку, це такий багатий аромат, в ньому от є всього різного, і він потужний. Я люблю такі потужні, глибокі, сильні, і він дифузний, цей аромат.
Але, ну, буду його продавати, на жаль, бо не можу його носити. А носити його для когось, то теж не варіант, бо нема для кого, <laughs> нема в мене тих поціновувачів, для кого я могла б його носити. Ось такі, друзі, мої враження про щойно придбані парфуми. Була рада вам їх розповісти. Сподіваюся, вам було цікаво або приємно. Всього вам найкращого, гарного дня, бувайте!